Друзі, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, у нас лютий місяць на підході, ще поки зима. Ну, настала хороша погода і можна обрізати порічки. Я скажу так, що в нашому південному регіоні дуже хорошо себе показують порічки. Вони майже не поражаються стекляницею. От, і кожного року обільно родять. Ну, основна задача при обрізці порічок — це вирізати старі вже відпрацювавші пагони і дати ріст молодим. От. Для цього що, підходимо до куста і дивимось. Старі пагони, як правило, вони мають вже такий темний колір. От, і на них мало молодих пагонків для плодових бруньок. Поэтому от ми його вирізаємо під самий корінь. От. Спостерігаємо. Якщо тут немає отвору всередині, значить, він здоровий і не пошкоджений стекляницею. Ось ще один такий самий пагін. Вирізаємо під самим кінцем. Як видно, що тут уже тільки на кінці молоді пагони, поэтому <clears throat> вирізаємо такі старі пагони, лишаємо молоді. От тут, от, наприклад, йде молодий, старий відрізаємо, молодий лишаємо. Цей йде в сторону, теж можна його трохи підрізати. Де мішають один одному, от, рости, також ми його вирізаємо. Де от ростуть паралельно друг до друга, затіняючи, підріжемо. От тут у нього відбився молодий пагін, під нього ми підріжемо, уберемо старий. От. Так само і тут. От вже такий старий-старий пагін, ми його під самий корінь зрізаємо.
І з цієї сторони ось. Уже він нічого не родить, аж коричневий. Зрізаємо. І ось тут пішов молодий знизу, а цей також ми зрізаємо. До речі, от видно, що він тут пошкоджений стекляницею. От бачите, як всередині тут дирочка така, де живе і питається такий самий нехороший шкідник смородини, порічок, крижовника, стекляниця. Значить, ми його вирізали і треба буде <clears throat> спалити. Цей подрізаємо під молодий пагін. Ну, але тут теж спостерігаємо, от, щоб в ньому стекляниця. Значить, зрізаємо його під самий корінь. Ось. Таким чином знешкоджуємо цього злосного шкідника. Ну от, цей сильно розлогий, пустимо його трохи сюди. Цей теж пустимо, щоб він не виходив сильно на край. От. Ну і тут ось два рази. А тут ось він хороший геть, виріжемо його, тому що слабенький спочатку. Тут от слабенький, виріжемо. От. Ну, щоб все не вирізати, звісно, лише те, щоб було і на плодоношення. Таким чином, верхушки можна теж чуть-чуть поукорачувати, щоб він давав хороші бокові пагони. От. От таким чином, як видно з цього зразка, ми вирізали весь сухостой, лишили тільки пагони молоді. Дамо змогу молодим рости. А старі, які вже відпрацювали, все. І тепер, якщо в нас є перегной, можна підсипати перегноєм. От. Зрихлить.
І це буде дуже добре для цього куста, чагарника порічок. І він віддячить нам дуже хорошим урожаєм. Ну, обрізати, ще раз повторюсь, треба или пізньою осінню, коли вже лист опадає, или такий період в лютому місяці, коли ще нема сокоруху, по стеблам не відбиваються почки, щоб не завредити. Де верхушки тут ось трохи прибиті, теж можна їх пообрізати. От. І на цьому кущ опорічок підрізаний. Будемо надіятися на гарне плодоношення. А на цьому буду закінчувати своє включення. Бажаю всім мирного неба, на все добре і до нових зустрічей.